А що над головою? Сосни. Безліч шишок. Щось цікаве. Угу. Барбарис. Дивіться. Ось бачите? Ягоди барбарису. Це буде на зиму тваринкам, пташкам. Це той барбарис, що додається в угу, кислий, що додається в плов. Бачите? Цілий кущ барбарису. Білочкам, пташкам на зиму буде харчування. М-м, кислий прикислий. <clears throat> Дозрів уже, вже навіть такий сухий.
Клас. Мої десь пішли вон вперед. Треба нас доганяти. Дуб ось якийсь старезний. М-м, барбарис кислючий. Клас. Для плову саме те. Зараз я зніму цю сосну.
О-о. Сонце вже стає жовте.
Да, сідай, сонечко. Не вечір.
Ось якісь ягоди. Не знаю, що це за ягоди. Пробувати не ризикую. Ну, якісь ягоди. Ну, в будь-якому випадку тваринам будуть на зиму. Мабуть, для людей вони не їстівні, бо вже обчухрали все. А для тварин будуть якраз. Що це за ягоди, хто знає.
Смотрите.
Спочатку подумала, що там арікс, але ні. Щось таке і на папоротник не схоже. Може, якийсь різновид папоротника, ось таке лісовий такий житель. Хто знає, також скажіть. Дуже цікава рослинка. Вона одна, не ростуть там дітки. Може, з корневища ростуть або з насіння. Ну, не бачу ні насінневих коробочок, ні остатків цвітіння. Дуже щось цікаве. Підкажіть, хто, що це, якщо хтось знає.
Оце сто п'ятдесят гривень.
Це вообще палка.
Ну да, я дам комусь.
Це ж не сто п'ятдесят гривень, це палка.
Чиїсь, мабуть, норки. Ну, тут це глибина лісу, тут навряд ли хтось понагрібав з людей. Тут ніхто не загрібав. Це, мабуть, чиїсь норки. Якісь тварини понагрібали. Дуже цікаво. І ось. Ну, це, може, корч якийсь обріз. Ну, а це листя нагребли. Ну, не просто так. Не буду шукати, шукати вхід, бо, може, це лиси, то я не хочу. Не хочу, бо ми бачили один раз в селі дику лисицю. Не дику, а таку за скажену. Я не хочу більше з ними зустрічатися.
Ти їх бити будеш?
Тому, може, то їх нори, не хочу їх турбувати. Хай собі тварини живуть, як живуть. Люди і так забагато їх турбують і знищують їхнє житло. Не хочу лишній раз їх турбувати.
Що, конечно.
Конечно, треба виганяти дитину.
Я дитину не виганяю, дитина сама сказала.
О, на кінець зустріли грибочки. Ну, це вже майже на виході.
Білочки зберуть на зиму. Кабани сюди не дойдуть, бо тут вже близько люди. Кабани до нас забігають тільки коли десь в лютому, на початку березня, коли мало їжі в лісі, тоді кабани забігають в село. А так то їм вистачає їжі в лісі. Ну, а там грибочки залишились, то, мабуть, білочки заберуть. То, мабуть, білочки заберуть. Сліди перебування двоногих посеред лісу.
Будеш ночувати в лісі, будеш грибочки збирати.
Ну, хоч, слава Богу, поруч нема. Ну, чого? Є воно трохи. Вон бутилка. Вон бутилки в кущі повикидали. Вон бутилки, дивіться. Господи, люди добрі. Що ж ви засираєте все навкруги? Ну, пожарили шашлик, то приберіть після себе. Що ж ви засираєте чужу домівку? Ай. Я, знаєте як, не втомлюся казати про те, що людство саме себе знищить своєю нелюбов'ю до своєї домівки, до іншого живого, що проживає на планеті Земля. Ми чомусь вважаємо, що ми одні тут царі і боги, але ж то не так. Минулої осені ми тут прибирали з чоловіком в лісі. Ну, де змогли, де, де дійшли. Там поприбирали, все позбирали в сміттєві пакети, все повиносили, в нас сміття приїжджає раз в два тижні. Позбирали, все повивозили, ну, те, що познаходили і побачили. Звісно, що весь ліс до самого Обухова, Кагарлика і туди далі ми не приберемо. Але що бачили, що знайшли купи після будівельників, і чайники, і скотчі, і куски якогось гіпсу. Все збирали і все викидали. Якщо людям, якщо люди вважають, що вони не можуть винести раз в два тижні в четвер на вулицю, а треба викинути в будь-який день серед лісу, ну добре, де змогли, поприбирали. Я це не ставлю собі, знаєте, в якесь там велике досягнення, ні. Я вам просто про те, я, я б це робила в будь-якому випадку. Я вам просто про те, що люди – це бездушні тварини, які знищують все навкруги. Діма, а що ти робиш? Для чого ти б'єш рослину?
А.
Ти не розумієш, що їй боляче? Ти її садив?
Ні.
Ні. А для чого ти її б'єш?
О.
Не треба.
Добре.
Біжи. Ну, ось так, елементи виховання.
Ай.
<clears throat> Ось, до речі, сосна якась впала, але її зрубали. Може, суха просто була, її зрубали, щоб вона інших не повалила.
Так що я вам казала? Те, що, ну ось сосна також, дивіться, вона також не сама впала. Звісно, що є сосни старі, які падають, які робляться старі, але ж, ну ось, її тут спиляли, видно по зрізу. Ну, отут з краю не так багато. Ось поки що дві. Тут до війни така, така затівалася велика, велике будівництво. Котеджі там посеред лісу. Виробили лісу багато гектарів. Я показувала в своїх перших відео. Але що, що, що можу я зробити одна? Не дай Бог рипнуся, то десь прикопають і ніхто... Боже, куди я зайшла? То ніхто на мене не знайде. От. Але я до чого? До того, що люди такі тварини, що гірше хижаків, знищують самі себе, не розуміючи, що вони знищують свою среду обитання. Скажу на цій мові орковській, щоб швидше було. Ну, що ж поробиш. Ось, до речі, дивіться, мабуть, кущик е, оцих, що занесені. І ось, до речі, земляничка, земляніка, земляніка. Ото пам'ятаєте, ми навесні збирали? Ось вони всі вже відцвіли, такі кущики, кущики, кущики. Клас. А ось корневища, сосни попадали, була, була у нас буря, то попадали. Ось великі корневища, хтось їх позбирав всі докупи. І вони всі лежать. Ось вони такі красиві. Я їх знімала в минулому відео. Лежать вони. Добре, що хоч ні у кого не вистачило клепки підпалить, бо згоріло пів лісу. Вони вже такі старі, вони з весни лежать. Я не знаю, чи це спеціально їх поспилювали, чи це а, грозою їх позбивало. Але такі прям, знаєте, казкові такі коріння. А ну, зараз я зайду туди. Туди воно в ничку, тут є таке гніздо, там, може, вже якісь тварини живуть. Ой, ну не буду я туди заходити, бо, може, там дійсно якісь лиси живуть, чи ще хтось. Не хочу нікого турбувати в їхніх домівках. Мене ніхто не турбує, і, і я нікого не хочу турбувати. Хай все живе, живе в своїх домівках, живе, плодиться, розмножається і виконує свої функції на землі. Не хочу нікого турбувати, вбивати і зневажати. Слава Богу, що земля дала прихисток нам. Але це, судячи по всьому, це ненадовго. Судячи по тому, як ми знищуємо землю, то вона дуже скоро від нас ізбавиться.
Ну все, ми вже на виході, он молодняк росте. Добре, що насіявся, добре, що не позрубали, може, звісно, на Новий рік. Дивіться, скільки молодняка. О, які гарнюні сосни. Це ж все з шишечок, зрозуміли? Ну це геть молоденьке, це така поросль молоденька. Ось, дивіться, яка красунька. Сосонки молоденькі, бачите? Клас. Ой, який клас. Ой, якась ось растюшка. Ось дивіться, це вже можна ось на Новий рік зрубати додому. Я думаю, що так і зроблять. Ну, це зависока, це метрів вже під два. Там уже вище. Слава Богу, що дали їм хоч можливість вирости. Це ось малюська, рік півтора. Ось уже можна додому зрубати. Подивимося, до речі, зніму відео весною, що залишилось з цієї краси. Бо зараз вони нікому не нужні. А під Новий рік діткам, внучкам і дубок ось якийсь. Діткам, внучкам залюбки зрубають все, не, не, не саджаючи взамін нічого. Прийдуть, знищать, отримують задоволення тиждень і викинуть на сміття. І спалять. О, дивіться. Сліди перебування двоногих в лісі. В чужій домівці, до речі, в чужій домівці. Ліс – це не домівка двоногих. Отак. Засрали і пішли. На цій мажорній ноті, дівчата, закінчую.